Кажуть, що класична музика запобігає стресу у тварин. А якщо стрес в іншому, а саме блохи, кліщі та піроїди. Вони п'ють кров у птиці, і це справжній стрес для них, а через це страдає несучість у птиці. Щоб цьому запобігти, треба використовувати пилову ванну. Є основний інгредієнт кормовий діатоміт, який запобігає розмноженню паразитів. Ми беремо, ось так висипаємо, все у нас тут тазик стоїть, сюди сипемо багатенько. І тут наші курочки будуть купатися в ньому. І порошок пилова ванна буде запобігати розмноженню паразитів. Для більш ефективної боротьби не забуваємо і про курник. Для цього ми використовуємо свіжий курник плюс, розсипаємо порошок у курнику. Для цього треба всього лише десять хвилин вашого часу, а ваша птиця захищена від паразитів. Замовляйте комплекс на сайті або за номером телефону, вказаному на екрані.